Дорогі друзі, ці велетні, круті машини, які дуже чекають сьогодні на кордоні України для будівництва фортифікаційних споруд. Вони вже завантажені на трейлери. Кожен трейлер коштує, лише трейлер, 60 тисяч гривень, які сплачені фондом. І сьогодні вночі вони мали виїхати до прикордонної області України, де знаходиться фронт. Вони не виїхали. І лише диво не зірвало потужну операцію по забезпеченню наших Збройних сил такими машинами для фортифікаційних споруд. Оце все-таки ми йдемо, і ніхто нас не зупинить. І я дякую і комбригу, і командувачу. Хотів подякувати і керівництву Служби безпеки України. І привітати їх, до речі, з сьогоднішньою великою перемогою.